Бажаю міцного. Друзі, мене давно вже турбує запитання, чому підприємцям немає броні, а чиновникам різного роду, дрібним, середнім, великим, от практично всім є бронь, бронювання, да? Ну, давайте порівняємо підприємця з чиновником. Підприємець – це людина, яка сплачує податки, сплачує ЄСВ, єдиний соціальний внесок, сплачує військовий збір і багато ще супутніх різних податків. Тобто, по великому рахунку, підприємець – це є артерія. Артерія, яка наповнює держбюджет України, а з того наповнення з держбюджету вже йдуть пенсії, зарплати, соцвиплати. Ну, коротше, з цього бюджету вже платиться всім. Тобто, по великому рахунку, тоді підприємець є годівником всіх українців. По великому рахунку, ну, якщо отак розібратись, да? В той же момент, хто такий чиновник? Чиновник – це трутень і паскуда, яка паразитує на тілі України, який по-любому є корупціонер, хабарник, тяне гроші, отримує заробітну плату і нічого корисного по великому рахунку для держави він не робить. Одні убитки. То чому, друзі мої любі, для чиновника-корупціонера є бронь, а для чесного підприємця, який абсолютно сплачує всі податки, броні відсутня? Дайте мені, будь ласка, відповіді на моє запитання. Буду радий. Дякую.